Значить, інвертор, бачимо, переключився на роботу тільки від сонячних панелей. З державної мережі він нічого не споживає. Але напруга щось дуже-дуже низенька. Ось цей видає шістдесят-сімдесят ват. І на ньому є сто шістнадцять вольт. А ось тут чомусь напруга не піднімається. Ну і, звісно, що струм і потужності теж немає. Йдемо, подивимося, чому так. А ось і причина. Як бачите, снігу на панельках досить багато. Так як ось ті панельки стоять вертикально, то звісно, що на них снігу немає. А на даху снігу є багато. Ну і на панелях теж. Як вона може працювати, коли тут, мабуть, що сантиметрів з два снігу, три. Йдемо прокидати. Ось бачимо, сонячні панелі починаються і все біленьке, все в снігу. Йдемо шукати інструмент, чим згорнути цей сніжок. І подивимося тоді, який буде результат. Процес триває. Частину очистив від снігу, ще ось там. І найгірше ось ця серединка, так як тут виступає дах. Це все виступає, я не можу туди дістатися. Адже я використовую, використовую звичайну щіточку. Точніше, це не щіточка, а щоб вікна мити. З одної сторони, якби резина є, з іншої сторони якась мочалочка. Прикрутив на ось таку довгу паличку. І якось це пробую очистити. Можете написати, як же ви знімаєте сніг своїх панелей. Може, є спеціальна якась приблуда. Напишіть це в коментарях. Якось ось так у мене це все виглядає. Як і говорив, ось тій частині складно очистити, так як дах виступає. Давайте подивимося, скільки генеруємо електроенергії. Хоча можемо помітити, що в нас ще дуже-дуже сильний туман. Але енергію якусь ми повинні отримувати все одно. І так, бачимо двісті сімдесят вольт і двісті ватт ми отримуємо. Звісно, що мало. І ось тут у нас упало до п'ятдесяти ватт. Так як, мабуть, що опускається туман і на вулиці стає все темніше і темніше. Але в будь-якому випадку у нас вже з'явилася якась потужність мінімальна. Як тільки стане яскравіше, я думаю, що ми будемо отримувати значно більше електроенергії. І буквально минуло двадцять хвилин, на вулиці стало трішечки яскравіше, і ми вже отримуємо триста ватт. Ну, точніше, триста шістдесят ватт. Е, до речі, триста шістдесят ватт вистачає на споживання оселі, мабуть, що працює холодильник, хоча заряд батареї не відбувається.
І я ще прочистив інші панельки, і ми від них отримаємо ще двісті п'ятдесят ват. Отже, якщо я з'єднаюся на Б М С-ку, по ідеї ми повинні помітити, що у нас відбувається заряд батареї. Отже, з'єднався з Б М С-кою, бачимо, що заряд батареї відбувається струмом в два ампери, ну майже три. У ватах це є сто п'ятдесят ват. Це, власне, заряд, тому що якщо б батарея розряджалася, то ми б помітили, що циферки значення будуть у мінусі, а не плюсі.